Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти сказала:
у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела, підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене Ти ж мене
підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Сказала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене
підманула, ти ж мене підвела,
ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене
підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму
звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом
по чорниці, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, підманула, ти ж мене підвела, молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене ти ж мене
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти сказала,
у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене Ти ж мене
підманула, ти ж мене підвела, молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, Підманула, підвела, ти ж мене
тебе нема. підманула, ти ж мене підвела, молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела,
ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Ти сказала, прийди, прийди, не сказала, куди, куди, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Не сказала під коморою, не сказала під коморою, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.